Ластівочки, мені посилочка з Жашківа від Марини. Марини, буду зараз дивитися. Щось таке неймовірно. Я не знаю, я таке не куштувала. Що це таке? Ну, якась смакота із волоським горіхом і, мабуть, із інжиром. Дякую, моя дорогенька Марина. Мені дуже-дуже приємно за вашу повагу і увагу до мене. Я дуже, ну, вражена. І, звісно, кожній людині приємно отримувати подяки, подарунки. Дякую вам, дорогенька. Хай до вас летять тільки радісні вісточки. А так і буде. У мене котусик. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на добро, на злагоду, на кохання, на гроші добром прив'язала. Дякую. Киця мене вже залазить в коробку. Це ж, ну, їхнє улюблене. Так, тут ще ось щось таке смачнесеньке. Ага, це такі цукерочки, так гарно упаковано. Дивіться, як гарно. Ой, взагалі, я завжди люблю дуже гарне, щоб пакування було. Котусик. У мене зараз я перервуся, бо він заліз у коробку, а тут ще є. Ну, це ж в них така любов. Коробки. Це гарне пакування. Ну, котусик у мене, звісно, в коробочці. Салют. Так, зараз будемо дивитися, що це таке. Зараз розпакую і включусь. Так, ось краса. Дивіться, яка це смакота. Це солодощі. Ось. Дивіться, яке смачненьке. Зараз буду відкривати. Дякую, Марина. <laughs> Мені так приємно. Це, звісно, мені хватить ого на місяць, мабуть, до кави. Бо я ж цукор не їм, а якраз такими солодощами, такими солодощами. Котик вже сюди перебрався. І з такими буду смакувати і вас добрим словом завжди споминати. Дякую, моя дорогенька, щиро обіймаю. Можете завжди до мене звертатися за допомогою, за порадою. Завжди пишіть. Я завжди постараюсь вам допомогти, порадити. І просто вас обіймаю. Щиро, міцно, по-українськи. Дякую. Неймовірно смачно. Це такі смаколики натуральні, ну, дуже смачні. А це інжир із горіхами. Я вже куштувала. Каву зробила, зараз буду. Це інжир. То дуже смачно. Дякую, Марина. Бачите? Такими кусочками. <laughs> Дякую, дякую. Дуже смачно. Доньки сподобалося. Мені сподобалося. Якраз це така їжа для мене. Вона якась без цукра. Мабуть, якісь такі натуральні інгредієнти. Бо все, так, знаєте, не солодке приторне, а іменно так, натуральний смак. Дякую, Марина. Дуже приємно. Дякую, дякую.